Наших старших нині свято, випускний. Ми готові їх сьогодні привітати, бо завершують вже школу.
11 довгих років ви трудились, працювали, гарно вчились і старались. І знання ви здобували.
А тепер вже черга наша йти у вересні навчати.
У Б-клас проситись будем, щоб традиції лишались.
Мій старший брат найкращий в світі. Його я знаю 10 років. Він добрий, чесний, працьовитий, хоч часом пропускав уроки. Та чесно, друзі ми найкращі, бо бути так в житті повинно. Й ділити разом будні й свята. Це правильно і очевидно.
Моя сестра найкраща в світі. Вона завзята і відкрита, і енергійна, і старанна, і у навчанні працьовита. І ми таки найліпші друзі, деталі інші не важливі, бо так в житті повинно бути, брати і сестри особливі.
Моя сестра себе шукає то в журналістиці, то в моді, і шлях життєвий обирає, тепер завершуючи школу. Та друзі ми таки найкращі, у нас спільні радощі й тривоги. Тож їй і друзям ми бажаємо щасливої в житті дороги.
Ми всі знайомі дуже добре, бо старші ще з садочка дружать, і за традицією, певно, ми теж усі дружити будемо. З сестрою ж особлива дружба, бо рідні ми, та ще й дівчата, тому нехай удача завжди всіх друзів обійме крилато.
Я плавання люблю, як старший брат, комп'ютер, ігри, з друзями гуляти. Але тепер у школі тільки я родину нашу буду представляти. А 11 веселий гарний клас. День випускного щиро ми вітаєм. Та пам'ятайте ви шкільний цей час, хай доля вам усім допомагає.
Шановні старші, ви сьогодні усі закінчуєте школу. У виш вступати доведеться і їхати кудись із дому. Шукайте те, що близько серцю, де буде легко і успішно, щоб з успіхом повертатися у рідну школу і рідне місто.
А ми залишимося вчитись, рости, дитинством крокувати і вашу юність безтурботну потрошки теж наздоганяти. Ми залишаємось у школі. Таке важливе в нас завдання. І дуже хочемо, щоб здійснились всі ваші мрії та бажання.
Роки дитинства неповторні, та все минає в цьому світі. От гляньте, ви уже дорослі, а ми усі ще просто діти.
Ми ваші братики.
Сестрички.
Молодших в класі є багато.
Тому святкуйте!
Веселіться, бо випускний — це ваше свято.